Всіх вітаю! З вами черговий дайджест і поїхали! Microsoft в травні цього року припиняє підтримку Skype та рекомендує всім переходити на Teams. Американці частіше клікають на знайомі бренди в Google, а не топові результати. Дешеву підписку запускає YouTube і Revolut нарешті в Україні. Чому це важливо і як скористатись цим сервісом? Microsoft остаточно закриває Skype. У бета-версії оновлення Windows з'явилось приховане повідомлення. З травня Skype більше не буде доступним. Продовжуйте дзвінки та чати у Teams. І тому закликає переходити на інші сервіси. Вже зараз відмінила Skype Credits, тобто можливості здійснювати дзвінки міжнародні. Microsoft замінила її підпискою на безкоштовні виклики через Skype. Нагадаю, Skype існує з 2003 року, а у 2011 році Microsoft придбала його за 8,5 мільярдів доларів. Для компанії сервіс так і не став головним інструментом для відеодзвінків і поступився конкурентам навіть під час пандемії. Хоча Microsoft і намагалися оновити Skype, додали навіть функції відеоповідомлень Skype Clips та інтеграцію Copilot. І навіть у попередньому році прибрали рекламу з усіх платформ, але це не допомогло. А напишіть ви в коментарях, коли ви останній раз користувалися Skype. Буде дуже цікаво дізнатись. Цікаве дослідження провела агенція Page One Poll. Виявляється, що більшість користувачів Google довіряють брендам, які вони знають, а не алгоритмам ранжування. Лише третина клікає на перший результат у видачі. Страшний сон для всіх SEOшників, правда? Але не поспішайте з висновками і не варто лягати в помиральну яму. Все по порядку. Опитали американців з усіх штатів в кількості тисячі людей. Тим не менш, 49% довіряють органічним результатам, 46% ставляться однаково як до органічних, так і до рекламних. І лише 5% більше довіряють платним оголошенням. Не стало шоком і те, що найбільше дратує пошуковців – це надмірна кількість реклами. Та що ж впливає на вибір? Довіра до бренду відіграє ключову роль. Отже, 59% американців клікають на посилання відомих їм компаній, навіть якщо вони не на першому місці в пошуку. Впізнаваність бренда і довіра до нього відіграють ключову роль у клікабельності. Чому так? Все насправді просто. Важливо не лише займати високі позиції, а й будувати зв'язок із клієнтами. Якість послуги чи товару, обслуговування, неускладнене юзабіліті сайтів для бізнесу онлайн. Проте, якщо сайт навіть відомого бренду буде десь на задвірках Гугла, користувач може і не дійти так далеко у пошуковику.
Тому SEO ігнорувати не можна. До речі, про SEO. Якщо комусь цікаво і не зрозуміло, що це таке, простими словами можна подивитися тут за посиланням. Також посилання буде в описі. Тим часом користувачі різних поколінь звертають увагу на різні елементи. Наприклад, для бейбі-бумерів, їх 50%, і покоління X 52% важливим є заголовки. І це не дивно, адже це ті покоління, які читали газети, де якраз заголовки були ключовим фактором зацікавленості. Напевно, вони до них просто звикли. Тоді як для міленіалів 55% і покоління Z 63% вирішальну роль відіграють все ж таки відгуки та рейтинги. Так чи інакше, але Google залишається для всіх головним джерелом інформації. Популярність Google за віковими категоріями прогнозована: 44% бейбі-бумерів, 55% покоління X, 64% міленіали і покоління Z. Тим часом 25% американців вважають, що Google має надмірний вплив у сфері пошуку. 40% впевнені, що існує достатньо альтернатив, і 33% вважають виправдане домінування Google за його якістю і охопленням. Дешеву підписку запускає YouTube. Можна буде дивитись відео та подкасти без реклами. Підписка Premium Lite спершу була доступна в США, Австралії, Німеччині та Таїланді. Нову підписку вже кілька місяців тестують в інших країнах. Скільки буде коштувати Premium Lite, поки що невідомо. Сервіс буде націлений на глядачів, які в першу чергу дивляться програми, а не музичні відео, адже підписка на Premium Lite не стосуватиметься музичного контенту. Premium Lite може змінити систему монетизації для авторів контенту, оскільки реклама є основним джерелом заробітку на платформі. Тим, хто хоче дивитися музичні відео, все одно потрібно буде підписатись на YouTube Premium. До речі, цікавий факт. Стандартний YouTube Premium у більшості країн світу коштує $13.99 на місяць. В Україні ж він коштує $2.40, бо це Україна. У лютому цього року британська фінансова компанія Revolut офіційно розпочала роботу в Україні. Українці можуть вже реєструватися в сервісі через застосунок Дія. Що ж таке Revolut і з чим його їдять? Revolut – це фінансова платформа, яка дозволяє відкривати рахунки, здійснювати платежі, перекази та обмінювати валюти. Сервіс працює повністю онлайн без фізичних відділень. Сам Revolut був заснований в 2015 році українцем Миколою Сторонським та росіянином Владом Яценком у Великій Британії. Мультивалютність. Можна зберігати та використовувати кілька валют на одному рахунку. Низькі комісії. Обмін валют відбувається за міжбанківським курсом без значних націнок.
Зручність. Усі операції виконуються через мобільний застосунок, без бюрократії чи потреб відвідувати банк. В той же час він не видає кредити, це не класичний банк. Під час закордонних поїздок можна зручно розраховуватись без додаткових комісій. Підтримує віртуальні картки, які можна створювати та видаляти для безпечних покупок. Revolut дещо схожий на Монобанк, але є відмінності. По-перше, це фінансова міжнародна компанія. По-друге, як я вже казав, не видає кредитів, а також не має кешбеку. Це сервіс, аби зручно і без націнок зберігати кошти в різних валютах. Що ж отримують від цього українці? Та все, що й інші. Відкривати мультивалютні рахунки, переказувати гроші між рахунками Revolut без комісії, оплачувати покупки в магазинах та онлайн, обмінювати понад 30 валют за міжбанківським курсом, випускати віртуальні та фізичні картки для оплати. Сервіс підтримує міжнародні платежі в більшості країн Європи та світу, тому дозволяє перераховувати на рахунки інших банків за кордоном. І наостанок порада дня. Якщо хочете, щоб у вас на картках щось було, кладіть на ці картки, тому заробляйте. І так, по-перше, опитали американців. І по-друге, лише 1000 людей з усіх штатів. Чего нахуй вообще?